Найвіддаленіші села Білокуракінського району на Луганщині відвідав голова облдержадміністрації Юрій Гарбуз. Солідарнівській школі подарував новенький автобус, а у селі Просторе поспілкувався з місцевими жителями. Говорили про освітлення, дороги, медицину, водопостачання та транспортне сполучення.
До конца года у нас минимум шестьдесят, максимум семьдесят автомобилей уже будет закуплено для ФАПов и амбулаторий, что даст фельдшерам объезжать территории. Это очень важно. И сегодня у нас доступность очень сложная по здравоохранению в этом отношении.
Під час робочої поїздки Юрій Гарбуз відвідав кроликоферму – успішне господарство, яке вдихає життя у цей куточок Луганщини. Також ознайомився із результатами реформи децентралізації Білокуракінської об'єднаної територіальної громади. Там вже було придбано екскаватор, самоскид та грейдер. До кінця місяця планують придбати ще п'ять одиниць спецтехніки.
Сегодня непростое время, учитывая, что у нас на территории идет все-таки война, руки Луганщина не, не опускает. Когда можно показать, как проходит децентрализация на Луганской области, как раз вот та техника, которая будет работать. У нас сегодня в дорожных службах таких нет грейдеров и много другого.
Селище Шабельківка, що поблизу Краматорська на Донеччині, змінюється. За цей рік там вдалося відремонтувати дороги та мости, вже розпочато встановлення вуличного освітлення. Виконані роботи з підведення газопроводу до Ясної Поляни, яка також входить до Шабельківської селищної ради.
По сути, это выполненные предвыборные обещания. Такая возможность появилась благодаря поддержке народного депутата Максима Ефимова. Также хочу э, произнести слова благодарности депутатскому корпусу Шабелькивской селищной міськой рады, селищной рады за активную позицию и решения, которые принимаются во благо сельчан.
Загалом, завдяки субвенціям з держбюджету і розподілу бюджетних коштів з окупованих територій, селище змогло вирішити багаторічні проблеми з благоустроєм. Шабельківка у цьому році отримала близько чотирьох мільйонів гривень з міського бюджету та понад сорок мільйонів гривень від держави.
Вот смотришь на эту дорогу, радуется душа. Из таких вот маленьких кирпичиков складывается развитие нашего родного города. А дальше будут светильники на солнечных панелях, а дальше будут футбольные поля, а дальше будут спортивные площадки. Развиваем Краматорск.
Резиденцію Святого Миколая вже відкрили у Києві. Розташована вона на території Печерської лаври. Подивитися на чудотворця прийшли й перші відвідувачі. Просили вони миру і злагоду в Україні. Якщо хочете щось попросити для себе, будь ласка, працюватиме резиденція до тридцятого грудня.
На нашу думку, побажання, ви вже чули, це ті побажання, які сокровенні для кожного, навіть такого дитячого сердечка. Не матеріальні якісь речі, як ви бачите, а миру, здоров'я, Добробуту, любові. Оце нам треба.